В неділю 27 липня 2014 року Золочівська районна організація Українського товариства мисливців та рибалок, голова Грабовський Ігор Володимирович, мисливствознавець Федьковський Ярослав Ярославович провели змагання із стендової стрільби в мальовничій місцевості біля села Сасів. В міроприємстві прийняли участь більше ніж 50 мисливців Золочівщини, а також запрошені із Львова, Бродівського району Львівської області та Зборова і Бережан Тернопільської області. Змагання пройшли під керівництвом заслуженого тренера України Лопатьєва Анатолія Олександровича та судді міжнародної категорії Яковлєва Олексія Васильовича при присутності голови адміністрації району Стецюка Івана Романовича. Переможцями в командному заліку стали колективи Почапської, Білокам'янської первинних організацій УТМР та державного підприємства «Золочівський лісгосп». В особистій першості перше місце посів Грабовський Володимир, друге – Грицишин Мирослав, третє – Сачов Юрій. Змагання пройшли в дружній обстановці та стали святом для усіх присутніх.
Золочівської районної організації. Бачу, його знає.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.